Які книги Росія завозить на окуповані території півдня?
Росіяни, вони грабують історію.
Що сталося з українськими підручниками, які залишилися у школах на момент окупації?
Це священна війна, священна війна з підручником історії України.
Чому Росія переписує історію і про що розповідають учням на окупованих територіях?
Нав'язування думки про приналежність до якогось так званого руського міра, де є е, от, русський, руський мір, оточений другою половиною, тобто ворогами так званими.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окуповані території Херсонської області завезли партію російських книг із Рязані. Про це у березні повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, книги завезли до бібліотек Скадовська, Генічеська та Чаплинки. Більшість книг є псевдоісторичними, натомість українські книги спалюють або викидають, зазначили у Центрі національного спротиву. Водночас окупаційні сили на захопленій частині Херсонщини повідомили, що у школах окупованої частини регіону із першого вересня двадцять п'ятого року планують збільшити кількість уроків історії. Згідно з наказом російського Міносвіти, у п'ятих-восьмих класах буде по три уроки на тиждень, у дев'ятих класах – по дві години. Окупаційні медіа наводять заяву Артема Лагойського, керівника Асамблеї народів Росії, яка працює на захопленій частині Херсонщини. За його словами, на окупованих територіях виросло кілька поколінь із хибним розумінням історії. Тому окупаційна влада запроваджує додаткові навчальні години із цього предмету. У Центрі національного спротиву зауважили, що у нових російських підручниках з історії йдеться вже не про Київську Русь, а лише про Русь. Тобто це вже не історія України, а історія Росії. Українське підпілля наголошує, що Росія краде історію України і переписує її під свою. Керівниця апарату Херсонської обласної військової адміністрації Тетяна Козирська розповіла новинам Приазов'я, що під час окупації Херсона у місті так само намагалися запровадити російський навчальний процес. Українські підручники вивозили або викидали чи спалювали.
Ну, це чисто дикунський, варварський, як ви розумієте, такий метод утвердження, самоствердження. Ну і, в принципі, не, не може відкидати те, що вони просто-напросто російські військові грілися цією літературою, книжки вони палили. І, чесно кажучи, я от була навіть в, в ліцеї Великоолександрівки, у класі української мови літератури, вони там просто жили і, ну, ви як розумієте, все робили в, ці, в цьому класі, і, і їли, і, відповідно, не їли, і оце все вони це все робили в класах. Під час окупації міста Херсона влітку двадцять другого року вони намагалися розпочати в Херсоні Саме навчальний процес по російським стандартам. Це для них було таке принципове питання. Для цього вони вивезли підручники з історії України, всесвітньої історії, української літератури, географії.
Уроки української мови зараз в окупації проводять, демонструючи, що її начебто не притісняють, каже посадовиця. Втім, підручники з цього предмету завозять із Росії.
В принципі, антиутопія Орвелла процвітає. Я вам просто, ну, можу сказати так, що ідеологічно вони зараз цей принцип, що хто контролює минуле, той контролює майбутнє, хто контролює теперішнє, той контролює минуле. Йде просто заміщення всього українського, крім української мови. Але з української мови є нюанс. Українські підручники з української мови друкуються росіянами. Наші, наші підручники, ну, наскільки відомо, не використовують з якоїсь причини. Мабуть, побоюються якоїсь там те, що діти побачать. Адигея для Генічеського району доставила підручники з української мови для перших-четвертих класів. Тобто навіть на такому рівні вони забезпечують підручниками.
Історія України заміщується російською версією, додала Тетяна Козирська.
Це священна війна, священна війна з підручником історії України. Вона масово замінюється російською версією, особливо там після промови їхнього президента щодо утвердження деколонізації, бо вони вважають, що у нас процес такий націоналістичний утворився ще з часів Грушевського, і вже потім у дев'яностих роках Америка цей процес націоналізації утвердила. І це дійсно це так промиваються мізки, мізки людям і от, от такі ствердження їхнього керівництва всіх там, ну, якихось, скажімо так, невизнаних управлінь освіти, міністерств освіти, як вони там називаються. Тобто це їхня така ідеологічна пропаганда.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Директорка Мелітопольської гімназії номер двадцять три Інна Покуса розповіла, що у школах цього міста так само позбавляються українських підручників. Натомість на закупівлю російських книжок виділяють мільйони рублів.
Росіяни, вони грабують історію, вони почали з музеїв і бібліотек, проте першими на їх шляху грабунку стали школи, бо саме ці заклади освіти повинні бути е, тими організаціями на тимчасово окупованих територіях, які повинні були стати першими е, для того, щоб показати важливість їх режиму. У телеграм-каналах та за інформацією, яку отримуємо від друзів, знайомих, розуміємо, що Росія, окупанти витрачають мільйони рублів на закупівлю підручників.
Спочатку вони їх нищать, а потім купують і поширюють російські книжки. За тими фотографіями, які ми інколи отримуємо з телеграм-каналів або від наших друзів, родичів, демонструється, що ця література не нова. Тобто шефи з інших областей Російської Федерації надсилають таку літературу зовсім не нову. Ці книжки вже були у вжитку. Новими надсилаються на окуповану територію лише книжки з історії Російської Федерації. Найбільше під обшуки підпадають підручники з історії України, а також інші книги, які мають інформацію про становлення незалежності України. Таким чином, росіяни ставлять перед собою мету знищити українську літературу на окупованій території.
Особливий акцент у школах Мелітополя окупаційна влада робить на викладанні історії Росії, каже директорка.
Таким чином, росіяни ставлять перед собою мету знищити українську літературу на окупованій території. Більшість примірників, яка надходить до складу шкіл Мелітополя, це книжки про історію Російської Федерації. Акцент йде саме на цей предмет, тому що він відіграє важливу роль в освіті цієї країни. Я хочу сказати, що знайдені книжки вилучаються і знищуються, і їх навіть не виносять, їх викидають із вікон шкіл, як непотріб, а потім везуть у невідомому напрямку. Дуже прикро те, що списки такої літератури інколи формують вчителі шкіл, які залишилися працювати і підтримували російську агресію. І я сподіваюся, що прийде час, коли вони зрозуміють, що чинять злочин і понесуть покарання.
Історик із Херсона, старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету Артем Петрик зазначив, що для Росії історія – це один із надзвичайно важливих інструментів це для досягнення своїх імперських цілей. Науковець нагадав, що минулого року у Росії опублікували новий підручник з історії для старшокласників. У ньому переписали розділи про події останніх п'ятдесяти років. Артем Петрик проаналізував цей підручник.
Ця книга є підручником ненависті або, скажімо так, цеглиною в, в підмурку інтелектуального гулагу, як сказав хтось з колег західних, назвавши оцей підручник саме складовою от, це роботи по будівництву інтелектуального гулагу двадцять першого століття. Це все насправді так і є. Достатньо сказати, що в книзі Мединського, в підручнику, який розповсюджується масово на окупованих українських територіях, звісно, що світ поданий в викривленому такому, ну, м- московському баченні, ясно, що двісті тридцять разів приблизно згадується Захід, ясно, що виключно в негативній конотації, тільки іноді він, скажімо так, більш персоналізується, ну, не, не відносно, скажімо так, і коли я кажу, що там іноді, це, ну, відно, відносно не часто, у, в образі США або англосаксонців, або там, ну, скажімо так, якихось інших західних країн. Україна на другому місці за кількістю згадувань <clears throat> близько шістдесяти разів, також виключно негативна конотація, ясно. І на третьому місці за кількістю згадуваних, ну так, статистично, це країни Балтії, близько двадцяти п'яти згадувань, також виключно негативні конотації.
Україну в новому російському підручнику називають ультранацистською державою, розповідає історик.
Україна безпосередньо українська держава, якщо ми говоримо про період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А якщо говоримо про більш ранні періоди, це як так звані бендерівці в лапках, або українські націоналісти, ну або, е, якщо говоримо про період після дві тисячі чотирнадцятого року, то мова йде про так званий в лапках, знову-таки, київський режим, хунту і так далі. Всі ці наративи, вся ця Соловйовщина, Кисельовщина, яка е, просто потоком полилася ще з періоду Української революції дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року е, на голови е, ну, росіянам, а тепер лється в вуха і в голови, і, на, на жаль, в серця е, української молоді на окупованих територіях.
Єдина мета, заради якої Росія поширює такі наративи на окупованих територіях, це русифікація місцевого населення, додав Артем Петрик.
Нав'язування думки про приналежність до якогось так званого руського міра, нав'язування уявлення про світ, який ділиться на дві половини, де є от, руський, руський мір, оточений, і оточений другою половиною, тобто ворогами так званими, які, по суті, ну, з точки зору навіть авторів цього підручника, тільки живуть ради, заради того, щоб знищити Росію. Тобто будь-які агресивні дії самої Російської Федерації виправдовуються, ну, там, або якоюсь там священним правом, історичністю прав на володіння якимись територіями і так далі. При тому, при всьому, що, ну, якби проголошується якась там захисна, захисний принцип дії Російської Федерації, що вона, типу, не атакує, не агресує, а вона захищається. Ну, це типово, до речі, не тільки для сучасної Росії, для колишнього Радянського Союзу, там, Російської імперії. Вот, е, е, історія про оточену, обложену фортецю, яку весь світ там ненавидить, заздрить і хоче знищити. Вот, країна, яка в лапках, знову-таки, ніколи ні ніколи не нападала, але при тому була однією з найбільших імперій в світі в історії людства.
Російський політолог, викладач Карлового університету у Празі Олександр Морозов розповів новинам Приазов'я, що у Росії переписали підручник з історії згідно з баченням президента Володимира Путіна.
То главное, что было переписано, это, во-первых, изменение оценок советского периода после Второй мировой войны. Если в старых учебниках Последний период Советского Союза описывался как застой, как кризис, который в дальнейшем и привел к распаду С С С Р, то теперь в этом учебнике поздний советский период описывается как очень счастливый, благополучный, а распад С С С Р описывается как трагедия и катастрофа. И второй важный момент в этом учебнике, туда включается описание де-, всей российско-украинской войны, как, как истории проведения там специальной военной операции, так сказать, там, восхваление донецких сепаратистов две тысячи четырнадцатого — две тысячи пятнадцатого года. Одним словом, вся та концепция, которую Кремль постоянно развивает в своей риторике в отношении Украины, и все то, что Путин изложил в своей знаменитой статье о единстве трех народов, вот все это теперь включено в учебник, который предлагается и детям на территории оккупированных областей.
Росія за допомогою освітніх програм намагається надати окупованим територіям свою ідентичність, каже політолог.
Эти учебные, новые учебные программы, которые, собственно говоря, с сентября прошлого года и, и сейчас, и дальше э, внедряются в, в, на этих территориях, они рассчитаны на то, чтобы э, дети разных возрастов, а дальше и студенты высших учебных заведений на этих территориях, чтобы они были полностью э, интегрированы в, в Россию, полностью изменили свое представление и о своем прошлом, и о прошлом своих семей, о своей семейной истории. Ну, нет сомнения, что такую идеологическую задачу Кремль ставит перед всеми, кто занимается образованием и культурой. Надо также подчеркнуть, что довольно много конференций проходит на, на оккупированных территориях, которые организуют теперь уже совместно крупные российские вузы и Московский государственный университет, разные кафедры туда приезжают.
Таку ж політику Росія впроваджує з дві тисячі чотирнадцятого року як в окупованому Криму, так і на захоплених територіях Донецької і Луганської областей, додав Олександр Морозов.
Ну, во всяком случае, на наших глазах это происходило в Крыму после две тысячи четырнадцатого года, где вся эта работа велась, и теперь она повторно ведется уже на территории не только Донецкой и Луганской, но и на захваченной части Запорожской и Херсонской областей. Так что, разумеется, это совершенно неизбежно, потому, я еще раз подчеркну, потому что, потому что Совет Федерации проголосовал присоединение э, территорий Украины по административным границам этих территорий к Российской Федерации, и поэтому вся российская бюрократия работает на то, чтобы все группы населения на этих территориях были полностью как бы, ну, русифицированы, то есть э, чтобы они отказались полностью от э, ну, от той концепции и национальной истории.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.